Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу показати вам на продаж трикімнатну квартиру, яка знаходиться на Митниці по вулиці Нижня Горова, сім. Знаходиться на комфортному четвертому поверсі п'ятиповерхового панельного будинку. Встановлена нова кухня, санвузол суміжний, є бойлер, також виконаний ремонт, є лічильники на воду. Загальна площа даної квартири п'ятдесят шість квадратних метрів. Одна кімната прохідна. Вікна та балконний блок замінено на металопластикові. Сам балкон засклений, але не замінений. І ще одна спальня. Знаходиться в хорошому районі. Поруч вся необхідна інфраструктура, торгові центри, садочки, школи, дитячий майданчик «Казка», лікарня. Кому цікаво, телефонуйте, записуйтесь на перегляди. Гарного дня!